День фізичної культури та спорту відзначили у Коломиї. Начальник міського управління спорту, заслужений майстер спорту України з боксу Володимир Колесник зазначив, що всі роки місто активно бореться за першість в обласному заліку із Івано-Франківськом. Каже, що у Коломиї культивують 22 види спорту.
Зараз ми будемо визначати, власне, тих тренерів, які за підсумками олімпійського циклу 4 роки показали кращі результати, принесли нам безліч очків, адже місто Коломия як-ніяк незмінно йде на другому місці по спорту вищих досягнень у нас в області.
Активно діє в Коломиї і комплексна дитячо-юнацька спортивна школа.
Ми цього року перевершили рекорд очок, що було наступного року. У нас зараз є 9441 очко. Саме більше очок дає нам відділення, це є легка атлетика, королева спорту. Другим йдуть, там трошки очок відстає вільна боротьба. Вони того року були першими.
В Коломийській громаді успішно працює комунальна установа «Спортивна громада».
Нам вдалося максимум витиснути того, що ми могли. Там проходили, і ви знаєте, і змагання, і тренування команд майстрів, і тренування команд, які виступають і представляють Коломию у вищій лізі міні-футболу, футзалу. Фурнітура коломийська тренувалася і буде тренуватися. Там проходили чемпіонат України з боротьби, там проходив чемпіонат. Зараз ми плануємо проведення чемпіонату України з художньої гімнастики, знову ж з боротьби юніорській. І зал працює повноцінно.
Роками славу Коломиї приносив футбол. Наразі головна команда громади комплектується і перебудовується.
Є у нас вже два вихованця, яких зараз заступило в 16 років. Один вже йому зараз 17, і є хлопчина 14 років, який розвивається від Остромецького, від Блясецького, від Олега. І тому футбол у нас зараз середній вік команди 20 років, молода команда, важко. Ну, дякуючи Богу, ми не йдемо погано, да, програємо десь, бо наші вболівальники бояться, хочуть виграшів. Ну, ми з тим, що буде все добре.
На високому рівні і коломийські пауерліфтери. Тут свою руку доклала родина Оробців. Заслужена майстриня спорту із цього виду спорту Інна Оробець каже, що їхні секції популярні і серед дівчат.
Ми надіємося, що з часом, по прикладу хлопців, і дівчата підуть в зали, будуть займатися. Звичайно, є види спорту, які більше прерогативи дають дівчатам. Дівчата хочуть цим займатися. Це гімнастика спортивна, там, художня гімнастика, можливо, ще якісь деякі види спорту, легка атлетика, але пауерліфтинг це, в принципі, є, ну, такий чоловічий спорт, але є виключення, є дівчата, які хочуть займатися, які хочуть бути сильними.
Коломийський міський голова Богдан Станіславський свого часу теж займався спортом, тому постійно допомагає спортсменам та тренерам.
Це є програма розвитку спорту, це всі види спорту, і дитячі, і дорослі. У нас прийнято більше 4 мільйонів на цей рік.
Це крім того, що будівлі, які ми утримуємо, це зарплати, це все, це 4 мільйони, це тільки як по програмах. Але це є більше 400 учнів, які в різних секціях, їх ще більше, то їх там більше і тисячі в різних разом. Але це є така комплексна робота. Дуже велику підтримку є від бізнесменів, від наших підприємців.
Також спортсмени підвели підсумки олімпійського циклу, а підсумки року, як завжди, проведуть вже у грудні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.